Всім привіт! Я їду у Варшаву, виїхала у невеличку подорож. Думаю, скоро вам розкажу, навіщо я туди поїхала. Ранок в мене не задався, бо речі я з учора не склала, складала сьогодні. Добре, що заправила машину вчора ввечері, але я вам скажу, що дорога капець, випав сніг, на вулиці мінус вісім. Моментами дуже слизько на трасі, і ще у мене немає омив... омивача, закінчився, і, блін, в мене просто жахливе скло, і мені ніфіга не видно. От я хочу зупинитися там плюс-мінус на першій заправці для того, щоб долити собі омивач, взяти каву і вирушити далі. Боже, я тільки що так сміялася, тому що за сто кілометрів від Києва на заправці зустріла своїх знайомих. Це, я думала, мені здалося, знаєте, за голосом. Я просто йшла у вбиральню і думаю, та не може бути, щоб я почула. Повертаюся, реально так, <laughs> стоять знайомі зі столиці, блін, капець. Наскільки тісний світ. Але навігатор повів, коротше, не туди. Я провтикала поворот і їду по Житомиру. В Житомирі взагалі, мені здається, ніхто ніфіга не чистив. Ото як випало, так і лежить. Ми, звісно, в столиці трохи розбаловані завдяки меру. <laughs> Ну, дійсно, у нас добре чистять дорогу, і це плюс. Ну, потрошку, потрошку я їду вже в Рівненській... Отак от впав телефон, бо тримача немає такого, щоб було зручно записувати відео. Але нічого, вже потрошку я в Рівненській області, і картинка трохи змінилася. Е, мій пейзаж вже не має слизької дороги, слава Богу, бо більше вісімдесяти кілометрів на годину я не їхала. Тут вже можна трошки втопити по трасі. Е, що ж, що скажу? Е, по дорозі е, бачу на навігаторі заправку ОККО. Це, в принципі, буде там більш-менш єдина нормальна заправка по дорозі. І буду, що? Буду зупинятися, буду їсти, туалетні справи і так далі.
Із того, що вирішила обрати, це тушена куряча ніжка, взяла собі салати з капусти, подивилася, що є десерти, але десерти не стала брати. Чесно кажучи, не дуже хотілося і солодкого, бо брала печиво із собою.
Але чесно, на заправці ціни космічні. Салат і ніжки приблизно двісті з чимось гривень.
Ну, півдороги я вже проїхала безпроблемно. На Волині снігу зовсім немає, така волога погода, ну, але траса не мокра, досить комфортно їхати. Я вже проїхала Луцьк і зараз наближаюся вже на кор-, до кордону, але на трасі є одне цікаве місце. Я б хотіла туди заїхати, в мене є там певні справи по роботі і хочу випити кави, а, тому зупинюся там і, може, з'їм ще якийсь десерт. Не знаю, подивимося. Але в цілому не голодна ще після обіду.
Насправді мені більше подобається їхати е, трасою Київ-Чоп, аніж е, цією трасою на Волинь. Справа в тому, що є постійні повороти, ти маєш там знижувати швидкість, ну і так далі, слідкувати за цим. Дорога хороша, але місцями є проблеми там в певному селі.
Ось ми приїхали, але я щось не бачу, щоб горіло світло. Певно, у них, коротше, світла нема. Зараз підемо перевіримо. Да, бачите, нікого нема. Я хотіла випити кави. Таке прикольне місце, до речі. Минулого разу я тут була, і ми зупинялися якраз.
Перед кордоном зупинилась на ВОГ, вирішила випити на ніч капучино, бо не знаю, скільки стояти на кордоні. Пройшла я кордон приблизно за три години. Ам, дуже багато машин, дуже довго перевіряли документи, але в цілому десь виїхала я з кордону об одинадцятій годині вечора.
Так, якщо коротко промотати мою подорож, то я вже в Польщі. А, ну, в цілому мені швидко вдалося пройти а, і паспортний контроль, і кордон. Ще я в номері. А, я приїхала за Люблин, не доїхала ще до Варшави. А, до Варшави завтра буду вирушати, бо вже дванадцята ночі. А зараз поки е, трошки покажу вам номер. Ну, отак виглядає одномісний номер е, в цьому готелі. Навіть ялиночка є. Е, ще, до речі, не прибирали поляки е, новорічні прикраси. В них ще досі прикрашені будинки, ялинки стоять. І навіть у цьому місці, де я зупинилася, то на площі стоїть ялинка з жовто-блакитними е, гірляндами. Так, ну що ж, ванна кімната.
Мені здається, за тисячу двісті гривень взагалі чудовий варіант, дуже чисто все. І я зупинялася вже в цьому готелі в жовтні, зупинялася з подружкою, тоді нам на двох коштував номер, здається, дві з половиною тисячі гривень, і тут окремо можна придбати сніданки за двісті вісімдесят гривень, щось таке, якщо перекладати на злоті. Прекрасний шведський стіл, завтра з вами поснідаємо, ну а поки все, я спати. <laughs>